У науці про мурах зібрано багато різної інформації. При вивченні матеріалу, який ви зараз побачите, можна помітити очевидну невідповідність між високим інтелектуальним рівнем функціонування мурашника в цілому і мікроскопічними розмірами нервової системи окремого мурашки. Мурашник як єдиний об'єкт – це раціональний і вмілий організм. І в цьому ви переконаєтесь просто зараз.
Ця покинута колонія мурахів показує, наскільки геніальні ці крихітні істоти. Мурахи живуть під землею, а ми зазвичай бачимо відносно невелику частину комах, які вилазять на поверхню. Важко уявити ті структури, які вони будують під землею. Група дослідників знайшла таке місце. Це справжнє мурашинне місто з будинками і вулицями. Спочатку дослідники залили цемент у проходи, а потім через місяць вдалося почати досліджувати мурашинні ходи. Нелегку роботу проробили науковці, перш ніж побачити щось конкретне. Помітили, що тунелі були зроблені так, щоб була хороша вентиляція і транспортування. Все виглядає так, як ніби будував архітектор, а насправді ця тонка робота належить комахам.